Святий Боже, святий кріпкий, святий помилуй нас. Святий Боже, святий смертний, помилуй нас, помилуй нас. Слава Отцю, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава Отця. Амінь. Духами спочилих праведних Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Всіх невинно убієнних мирних жителів, що загинули під час бойових дій, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. У місті квітучому, місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою. Дійсно, Богородицю тебе величаємо, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Авраам упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець. Незалежність та цілісність нашої держави, всім невинно убієнним мирним жителям, що загинули під час бойових дій. І сотвори їм вічную пам'ять. Символічно біля е, портрета Валентина зображена відома, відома така, такий силует бійця, який біжить в атаку. Це один із героїв Крут. Цей біг продовжується до сих пір. І ця естафета, на жаль, переходить із рук в руки, від покоління до покоління, тому що ворог у нас не міняється. Хотілося б, щоб ця війна і це покоління, яке зустріло цю війну, щоб це була остання, останній бій.
І всі ті воїни-герої, які поклали своє життя, прапори на могилах яких майоріють по всій Україні, щоб їхня смерть була недаремною. Це задача для нас, для нас живих – зробити, щоб їхня смерть не була даремною. Їхня смерть дала змогу нам прожити ще один день, прожити ще один тиждень, прожити ще один рік. І ми завдячуємо їм. І тому кожен на своєму місці повинен зробити все, щоб їхня смерть не була даремною.
В Україну. Це дуже так суттєво. В Україну не можна було українським патріотам повертатись. Він там в Казані, до речі, одружився. А ще Отамановський засновник Пласту у Києві, до речі. Саме він в Києві в вісімнадцятому році зібрав там десять тисяч людей. У нього були фантастичні організаційні здібності. десять тисяч людей в Києві піднялися, і, зокрема, пластуни.
десять тисяч людей – це наше.